Доброго дня, мене звати Андрій, позивний «Кракен». Е, До війни готувався їхати в Словакію на працю, але, так сказати, почалась війна і в перших лавах добровольців потрапив в З С У. Проходив навчання і мене перевели в сто п'ятнадцяту окрему механізовану бригаду. Е, Там потрапив підрозділ протитанковий. Перш, так сказати, у нас г- перша поїздка була в сторону Луганської області. Е, Заступали на позиціях, е, чергували, все було добре. Ну, а з кожним днем ворог починав проходити до нас все ближче і ближче. Тому, і, так сказати, і бойовий контакт з ними відбувався. Перший мій бойовий контакт е, був ввечері. Е, Це було, була диверсійно-розвідувальна група ворожа. Вони з самого вечора до самого ранку на нас нападали. І ми тримали, так сказати, стійко, не тікали, не злякалися, тримали і давали їм відпір. М. Далі бували теж різні бої, теж бували бої в нас за Лисичанськ. Теж була цікава така пригода, коли заступили на позицію. Ворог уже так дуже близько вже підійшов до міста, що вже хотів взяти в кільце. Ну, якраз заступили на позицію і тримали, ось так сказати, коли ж останні виходили з самого міста. Ворог ліз, і його було дуже багато, дуже близько підійшов. І якраз теж був бій, і там дуже їх багато поклали. Там, коли дрон літав, наші розвідувальні, то нарахував близько двадцяти чотирьох орків. Ну, так сказати, не пощастило їм на нашій землі. Далі бували у нас бої е, біля Донецького аеропорта. Ну, там не дуже багато було таких особо таких боїв. В цілому працювали з С П Г дев'ять, м, осколочними снарядами якраз накидували їм зверху, ну, нормально якраз. Багато їх пок- положили. Що можу передати остальним майбутнім військовослужбовцям або ті, які тільки вступили у лави З С У, то побажати Щоб е, більше тренувалися, навчалися, прислуховувалися до тих, хто вже воює, щоб розуміли, як правильно робити і виконувати в ту- той чи іншій ситуації. Е, На позиціях не боятися, не даватися страху. Якщо є якісь моменти, то брати себе в руки та давати опір ворогу. Передаю привіт своїм батькам, матері Галині, батькові Віктору та своїй сестрі Оксані, племінникам. Бажаю, щоб вони слухали свою маму та були чемними. Слава Україні! Героям слава!